Давай до приємного.
Давайте, краще до приємного. Ми нагадаємо вам, що ми сьогодні в діті не просто так. Сьогодні день вишиванки. Принагідно вас всіх знову вітаємо. І нагадаємо, що ми хочемо подивитися, які у вас є вишиванки. А для того у нас є вайбер-спільнота, куди ви можете долучитися. Там, значить, можна за ку ар-кодом це зробити, а можна за номером телефону нуль шістдесят три нуль двадцять дев'ять двадцять дев'ять сорок. Так от, у нас з'явилася нова фотографія. Хочеш подивитися?
Фотографії.
Так, пані Вікторія нам прислала. Подивись, боже, подивись. Там не просто вишиванка, там весь...
Ого! Та я не з такої сім'ї, як другі. А там з днем матері.
Так, там, бачиш? Там ти що? Там дуже.
Може, це вона на роботі, чи це? Чи ти її так привітала?
Обожнюю це.
Дивись, скільки квітів.
Ну, коротше, дуже гарно.
Але подивися, там і намисто, там же ж і головний.
Це ці всі намиста, там... Це просто вау, просто вау.
Ой, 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 красиво, красиво. До речі, ексклюзивно для ранкового шоу «Прокидайся» українські зірки розказали, які є вишиванки в їхньому гардеробі.
М.
Наприклад, народна артистка Українки, е, України Ольга В'ячеславівна Сумська зняла свій гардероб тільки для нашої програми. До речі, вона розповіла, яка в неї є дуже-дуже важлива сорочка і чому вона є для неї особливою.
М. О.
І до неї приєдналися так само інші зірки. Слухаємо.
Друзі, стою біля своїх вишиванок і думаю, яка я щаслива, що вони у мене є, з різних епох, різних часів, від різних дизайнерів. Ось хочу вам показати дуже старовинну сорочку. Це борщівка справжня. Це, можна сказати, музейний експонат минуле століття. Далі я хочу вам показати ось ці вишиті бісером сорочки. І що ви думаєте, що у мене тільки одна шафа вишиванок? Помиляєтесь. <laughs> Ходімо далі. Відкриваю. А тут різнокольорове багатство. І хочу вам показати найдорожчу моєму серцю вишиванку. Це вишиванка а, з батисту моєї мамусі.
Хочу, хочу дожити до того дня, коли ти прийдеш до мене в гості, я тобі, а я тобі скажу, ти думаєш, що в мене одна шафа вишиванок?
Нічого собі!
Ні?
<laughs> Це круто.
Подивися. <laughs> Це дуже, це вау.
Це багато років Ольга В'ячеславівна збирала. Молодець.
Слухайте, ще є одне вау. Нову мілітарі вишиванку під назвою «Оберіг» створили спеціально для воїнів, що мають бойові нагороди. Уявіть собі, вишитий на ній орнамент символізує оборонні позиції українських військ. В основу цих візерунків лягла ілюстрація дизайнера медіа-центру Головного управління комунікації зе ес у Ярослава Копинця, який брав участь у бойових діях із перших днів війни і був поранений. От послухайте його слова.
Ми фактично, створюючи лінії оборони від ворога, вишиваємо, робимо цей орнамент на нашій землі. Символічність полягає в тому, що українські військові захищають землю, а земля в окопі захищають їх від уламків куль, ну, пострілів ворога. Тому це така подвій, подвійний оберіг, ми захищаємо один одного.
Е, ми зараз зможемо подивитися на ці вишиванки.
Угу.
Давайте зараз глянемо. Ось подивіться.
Ну це вау.
А кольори які, дивись.
Так.
Красиво.
Бачиш, кожного так.
І кожна вишиванка, вона ж символізує окрему лінію оборони.
Угу.
Тобто в них закладений певний сенс, так само, як і має бути в кожній вишитій сорочці.
Так, так, так.
Красиво.
Дуже.
Які ще з'являються тренди в мілітарі вишиванках, ви дізнаєтесь просто зараз із сюжету нашої колеги, журналістки Олександри Кулібаби.
Не вишиванка в стилі мілітарі, а справжня бойова сорочка з вишивкою. Так Сергій називає свої вироби. У його колекції лише одна модель, але в трьох різних кольорах.
Ризикнув, вклав якісь свої кошти, бо треба було зразу замовити там цілий тираж, не можна було зробити одну сорочку. Тому вклав свої кошти, подумав, що ну, якщо нікому крім мене ця ідея не сподобається, то просто, не знаю, роздарую друзям, знайомим, віддам якимось військовим, задоначу, умовно кажучи, ці гроші. Але зробив перші фотографії, виклав в інтернет, людям дуже сподобалось, отримав кучу схвальних відгуків. Ну і перші замовлення.
Такий стильний і актуальний продукт чоловік почав виробляти вже під час повномасштабного вторгнення. Все розпочалося з думки, що подарувати другові, який йде на війну. Сергій подумав, що можна купити форму з вишивкою, і був впевнений, що таке точно вже хтось робить. Пошук в інтернеті результатів не дав, і чоловік вирішив, треба зробити самому.
Через деякий час, коли я зустрів там нового товариша, який займається виробництвом одягу, ми з ним поговорили, виявилось, що він займається виготовленням військової уніформи в тому числі. Ну, я йому кажу: Олежику, а підкажи, будь ласка, можемо зробити от таку сорочку, тільки додамо невеличку деталь, вишивку на всі груди. Ну, він сказав, звісно, зробимо. Ну, і от ми зробили.
Ці бойові сорочки одягають на одруження, їх дарують захисникам як обереги. Таку має фотограф з Азовсталі Дмитро Козацький та письменник Павло Вишебаба.
Продаю я свої сорочки виключно військовим. Це той продукт, який вдягають виключно військові. Я вважаю, що вдягати камуфляж в цих умовах – це привілегія і честь, і за цю честь люди віддають найцінніше, тому просто цивільні не можуть це вдягати.
Попит на сорочки тактичні або у стилі мілітарі не згасає впродовж останніх років з різними орнаментами та кольорами. І хоч вишита сорочка – це класика, в продажі поступово з'явилися і сучасні вишиті футболки.
Мілітарі сорочки стали дуже популярними, само собою, тому що час відповідає трендам і те, що задавали наші політики, те, що задавав президент, ті тренди, які, власне, були на телебаченні, те хотіли собі теж бачити люди.
Акторка та власниця магазину вишитих сорочок Олена Світлицька і сама полюбляє вишиванки. У своїй колекції має з десяток сучасних та ще автентичні від бабусі. Каже, коли на початку Великої війни не було роботи ані у неї, ані у чоловіка, вишиванки її врятували.
Вже коли ми були як внутрішньо переселені особи на заході України, прийшла ідея популяризувати ще більше українську сорочку. І так ми створили разом з місцевими майстринями магазин вишитих сорочок. Мені хотілося, щоб вишита сорочка стала одягом, який можна носити кожного дня.
А це вже пані Олена, письменниця та майстриня з вишивки. Для неї вишивати сорочки – хобі. Нам демонструє одну зі своїх робіт.
Це перша вишита, ну, перша вишиванка, яку я вишила для себе і повернулася саме з нею до вишивки. До того я вишивала лише рушники. Це, власне, реконструкція, це перешита колишня чернігівська сорочка. Ви бачите, тут є калина на чорному тлі, на плічку, на рукаві. І зверніть увагу, рукав пришитий через пухлик, це традиційний український шов такий.
Серед її доробків були і вишивки для бійців.
Один солдат замовив сорочку, він хотів, щоб там був візерунок зірки Алатир, але він обов'язково хотів, щоб був вплетений чорно-червоний герб український. А, мені прийшлося скласти той візерунок, і от він її міг одягнути навіть поверх камуфляжу. Він забрав її з собою на війну, сподіваюся, що вона була для нього оберегом.
Вишиванки в Україні будуть актуальні завжди. Змінюватиметься лише орнамент залежно від історичного контексту, виконуючи функцію унікального культурного коду України.